Дуже дякую вам е, за навчання. Мені сподобалось те, яким має бути лідер. Е, Далі типи працівників і яка, мот- яку мотивацію до них можна застосовувати. Також е, сподобалось, як доносити рішення, е, робити делегування і, е, наприклад, допомагати новому працівнику е, ну, відчути себе е, якби корисним на, на посаді. Так? Подобається те, як ви проводите. Це така, е, таке легке, просте спілкування, е, дуже приємні емоції. Можемо бачити по кожному з нас, що всім дуже просто і легко спілкуватися. І е, якби под- подобається манера викладання, е, відчувається, що, що у вас є така сила, е, подобається гумор, е, анекдоти, які ви розказуєте, і приклади, да, наприклад, е, з життя, чи там, де ви що застосовували. Дуже дякую. Е, Очікую, можливо, піду ще на навчання десь там цікавить напрямок побудови відділу продажу чи навіть просто роботи менеджерів з продажу. Дякую.